Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Цієї ночі росіяни атакували Дніпропетровщину дронами «Камікадзе», важкою артилерією та градами. Захисники з повітряного командування «Схід» знищили над областю два ворожі шахеди. На Нікопольський район окупанти випустили понад 60 снарядів з градів та важкої артилерії. Обстріляли міста та села у трьох громадах – Червоногригорівській, Мирівській та Марганецькій. Минулося без постраждалих. Усюди багато руйнувань. Пошкоджено понад три десятки житлових будинків, автівки, лінії електропередач, навчальні заклади. В самому ж Нікополі ніч минула без надзвичайних ситуацій.
Вечір, ніч в нас в тривогах, по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів, вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
На Дніпропетровщині застосовуються екстрені відключення електроенергії, повідомляє ДТЕК. Графіки, складені раніше, не діють. Мерія Дніпра та комунальники стабілізували ситуацію в місті після блекауту спільними зусиллями. Якщо раніше приймали сотні заявок на день з питань воду та теплопостачання, то нині їх до десятка на день. Всі служби об'єднались в одну систему і негайно реагували на заявки від дніпрян.
Естественно, отбираются сразу критические заявки, особенно там, где инвалиды, глухонемые, слепые люди, там, где матери-одиночки и так далее, и так далее. Пенсионеры, опять же. Дальше в приоритете стоят электродома, потому что там большое количество людей, и они фактически лишены в этот момент возможности приготовить себе пищу. Вот. И, соответственно, уже после того, как расставляются приоритеты, все эти службы занимаются, и, поверьте, они работают круглые сутки, работают с утра до вечера, потому что такой кризис, как случился в критической инфраструктуре, в общем-то, достаточно быстро все-таки удалось стабилизировать.
Дніпро обмілів. Про це у соцмережах пишуть містяни. Вода з річки давно так не відходила. Найбільше це видно в районі коси на житломасиві «Перемога-6». Місцями вода пішла від берега на 2-3 метри, а подекуди на всі 5. Є припущення, що це сталося через пошкодження однієї з дамб внаслідок чергової ракетної атаки. Атака дронів на Київщину та столицю. Голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба повідомляє про пошкодження об'єктів інфраструктури та житлових будинків. Попередньо постраждали двоє людей. Мер Києва Віталій Кличко інформує про пошкодження критичної інфраструктури. В цілому, повідомляє Генштаб, цієї ночі окупанти атакували Україну 35 дронами. 30 із них знищили сили ППО. Українські воїни відбили ворожі атаки коло 15 населених пунктів на Донеччині та Луганщині. За інформацією Генштабу, окупанти активно обшукують населення на тимчасово захоплених територіях Донецької та Запорізької областей. Особливо нишпорять в мобільних телефонах і смартфонах. Збільшилась кількість загарбників у населених пунктах Мелітопольського району. Крім того, росіяни розглядають можливість залучення до участі у бойових діях колишніх поліцейських, які перейшли на бік ворога.
Українська авіація протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. У той же час наші захисники збили 7 БПЛА типу «Шахед-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, район зосередження живої сили, два склади боєприпасів противника, а також радіолокаційну станцію контрбатарейної боротьби «Зоопарк».
Україна цієї зими готує спеціальний світовий саміт, на якому обговорюватимуть нову формулу миру. Вона складається з 10 чітких пунктів, які здатні створити нову архітектуру безпеки.
Те, що поверне свободу всій нашій українській землі, всім нашим людям, і те, що буде слугувати гарантіями свободи і безпеки іншим народам. Причому не якщо, а коли спрацює для українців. І тому ми запрошуємо партнерів проявляти своє лідерство у гарантуванні миру так само, як зараз проявляється лідерство різних країн, різних державних діячів у захисті свободи. Ми боремось разом за Україну, за цінності, що об'єднують Європу і демократичний світ, за глобальну цінність життя, за все те, що Росія намагається зруйнувати.
За невиконання наказів керівництва – кримінальна відповідальність. Верховна Рада України прийняла відповідний законопроєкт. Судам забороняється пом'якшувати та давати умовні строки для військових. Також збільшаться терміни покарання за військові та адміністративні правопорушення.
Військовослужбовці виявляють мужність, героїзм та незламність. Разом з цим командири військових частин постійно звертаються з проблемою, що окремі військовослужбовці проявляють непокору, відмовляються виконувати бойові накази, самовільно залишають бойові позиції та поле бою. Також мають місце випадки самовільного залишення місць несення служби та військових частин, вживання алкоголю та наркотичних речовин в бойовій обстановці, що вкрай негативно впливає на військову дисципліну, підриває бойову готовність підрозділу, ставить під загрозу життя інших військовослужбовців, а інколи призводить до втрат особового складу. Сукупність вищевказаного призводить до зриву бойових завдань, безповоротних втрат особового складу та захоплення ворогом позицій. Внесений народними депутатами вище зазначений проект закону України Збройні Сили України повністю підтримують.
І до міжнародних новин. ЄС погодив дев'ятий пакет санкцій проти РФ, повідомила президентка Єврокомісії. Під обмеження потрапили більше 160 російських компаній, насамперед військово-промислового, гірничодобувного та енергетичного секторів. ЄС також розширив обмеження на експорт технологій подвійного призначення, хімічних речовин, IT-обладнання, дронів, електроніки. До санкційного списку потрапили майже 200 осіб і організацій. Перший пішов. Азербайджан допоможе Україні бути на зв'язку та не замерзнути. Влада країни вже надіслала першу партію генераторів та трансформаторів. Їх розподілять між регіонами, які найбільше постраждали від атак РФ. Росіянам перестали видавати візу до Норвегії. Їх не видають навіть тим, хто має запрошення від норвезьких організацій. Про це повідомляє тамтешнє видання з посиланням на джерела правозахисних та громадських організацій. Причина відмов – побоювання, що людина не повернеться до Росії.
Головнокомандувач Валерій Залужний став святим Миколаєм для хлопця, якого війна розлучила із татом. Історію розповіла його мама в соцмережі. Їх із сином запросили взяти участь в акції «Стань святим Миколаєм». Вони написали листа, і головним бажанням дитини було, аби тато знайшовся. Інше – зустріч із Залужним. Врешті головнокомандувач запросив Івана до себе. У столиці засвітилась головна ялинка країни. Штучна красуня висотою 12 метрів, прикрашена яскравими енергозберігаючими гірляндами, які підключені до генератора. На верхівці – тризуб. Поруч облаштують точки для зарядки гаджетів. Тим часом на залізничному вокзалі Києва ялинка буде живитись від велотренажера. Хочеш запалити ялинку – крути педалі. У Львові також встановили зелену красуню, та на відміну від столичної, її верхівку прикрасили протитанковим їжаком. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпроTV зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. Наступний випуск новин вже о 13-й. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Мы делали фестиваль.